Друзі, як думаєте, яка пошесть уразила наші розуми більшості людей на планеті в 21 столітті? Це не якісь катаклізми, не якісь хвороби. Це звичайна дофамінова залежність. Така вже звична для нас, що ми її не помічаємо. Насправді, замість того, щоб створювати своє життя, займатися спортом, займатися сім'єю, досягати чогось, реалізовувати свою мрію, достатньо просто взяти смартфон, відкрити сторінку новин, прогортати, подивитися, пару шортсів подивилися, включили телевізор, поїли щось дуже солодкого, зробили щось, що от моментально дає нам енергію. Навіщо готувати якусь страву, яка буде корисною, якщо можна просто запарити мівінку? 5 хвилин і готово. Оце девіз наших задоволень зараз в 21 столітті. Я пройшов недавно 10-дневний тренінг, де я мовчав 10 днів, де не було навіть книжки почитати, де нічого не було, жодного задоволення, що такого, яке ти можеш отримати, крім того, що ти раз на день поїсиш, там, і на сонцю ти можеш побути трошки, і на озеро подивитися. Це твоє задоволення. І ти вчишся йти в глибину. Мене звати Вінай Крішна, я монах з досвідом медитації більше 4,5 тисяч годин. Я розповім в цьому відео, як же знаходити задоволення, яке буде довготривалим і не буде цю нашу дофамінову систему виводити з ладу. Як це ж робити? Якщо вам цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку і поїхали. Друзі, я 10 днів провів в аскезі, і умови були такі, що я їм раз на день, мені дають 150 крупи грам різної. Я мушу митися в озері холодному, я ходжу босий, одягу не хватає. То тут тобі холодно, тобі голодно, сил нема. Вночі температура там до 3-5 градусів опускається, тобто ти не маєш з ким говорити, ти не можеш навіть з собою говорити, навіть там плескати не можна, ритми набивати не можна, там вогонь не можна розпалювати, щоб зігрітися, тільки щоб їсти приготувати. І багато таких речей, тобто контактів в тебе з зовнішнім світом мінімально. І ти обмежуєш потік інформації, який приходить в твою голову. На противагу нашому ритму життя. Скільки годин ми знаходимося в інтернеті, скільки новин ми чуємо. Ми спілкуємося з різними людьми, читаємо книжки, там, слухаємо музику, дивимося різні відео. Тобто ми постійно взаємодіємо, і ми отримуємо величезну кількість інформації. І наш розум, він налаштований на отримання задоволення. Тобто, що ти з ним не роби, він буде шукати задоволення. Перше, він тікає від того, що болить, від того, що неприємно. І друге, він йде туди, де можна отримати задоволення. Тобто він гониться за нашими задоволеннями.
І що стається, коли ти обмежуєш свій розум в задоволеннях? Якщо ти не даєш своєму розуму швидкі задоволення, він буде шукати вже більш якісні. Що таке швидкі задоволення? Тобто переглянути шорти, цей короткий дуже контент, там, дивитися довге відео ми вже не можемо, концентрації не вистачає. Там, їсти хорошу їжу не завжди. Так можна просто мівіну запарити. Спілкування якесь, якась інформація, яка просто нам приносить задоволення. Люди дивляться телевізор в більшості не для того, щоб щось дізнатися, а для того, щоб розслабитись, так, отримати якесь задоволення. Тобто дивляться серіали, там, мильні драми для того, щоб пережити якісь емоції, які ми в власному житті вже не хочемо так переживати. Тобто в тебе є дружина, чоловік, в тебе є твої друзі, в тебе є коло оточення, з якими ти можеш переживати ті емоції, якщо ти захочеш йти і спілкуватися з кимось. Зараз достатньо просто зайти в інтернет, і там вже швидке спілкування, і воно все, що швидке, отаке, воно не завжди якісне. Так? І щоб отримати дійсно то, що корисно, займатися тим, чим корисно, наприклад, щоб почитати книжку, так, щоб подивитися відео на YouTube Meditation Steps, навчитися медитувати, помедитувати, піти зайнятися спортом, хобі своїм, піти попрацювати і зробити якусь корисну річ, яку дійсно нам приносить користь, <laughs> так, в цьому світі. Ми, якби вже мотивації нам не вистачає. Я за 10 днів навчився, більше вглибився, як розвертати свій мозок. Знаєте, є такий ченнелінг нашої енергії, тобто перенаправлення нашої енергії. Ми перенаправляємо туди, куди ця енергія буде нам приносити користь. Я старався перенаправити на вищу свідомість. То я медитував, там 7-8 годин на день медитував, я постійно перебував в медитації, ходив, повторював мантру, їв один раз на день і старався максимально думати про вищу свідомість, про духовність, про розвиток, про щось високе. І коли ти попадаєш в кризову ситуацію, воно тебе заставляє, то що якщо би були такі спокуси вдома, ти відкриваєш холодильник, ти можеш їсти що захочеш. А тут тобі приносять раз на день 150 грам крупи, і ти там без солі, без спецій її готуєш на вогні і їсиш. Ну, задоволення від того ти не отримаєш, жодного. Ну, вже все, якби просто їда. І ти розумієш, що мозок хоче якогось задоволення. Він шукає ці задоволення в чомусь великому. В медитації. Неймовірне задоволення від медитації ти отримаєш. Ти сідаєш, закриваєш очі, декілька разів повторив мантру, а мантра відкриває в тебе такі от, палітру смаків. Ти просто повториш мантру, і в тебе фізично в роті солодко стає від цього. Тобто ти відчуваєш красу, ти відчуваєш простоту, просто подивитися на озеро. В один момент я пішов на озеро, Там треба було митися, на озеро ходити. І я такий сижу, і сонце світить яскраво, і вітер створює хвилі. І маленький дощ починає моросити, тобто паралельно і сонце світить, і дощ дрібненький починає капати, і хвилі. І ти дивишся, яка неймовірна краса. Я от ходив часто на це озеро, я не помічав такої краси. Тут я помічаю цю красу. Настільки краса запахів, коли ти ходиш в лісі, настільки тут приємний запах. Наскільки ця природа гармонійна, ти дивишся ці всі листочки, цей мох неймовірний, так? Який він приносить задоволення. Тобто краса в простоті. У мене от друга поганий зір, і він ціле життя ходив без окулярів. Він зараз наважився, все, я вдіну окуляри. Він вдів окуляри, і він каже: вау, листочки, і вони такі детальні. Каже, в мене пару сивих волосків. Ой, ніколи не бачив, що в тебе є декілька сивих волосків. І він так каже, світ став як мультик. Настільки все стало детально, він почав просто від того, що ти дивишся, ти отримуєш задоволення від споглядання просто-напросто. А ми настільки привикли до всього, що ми сприймаємо все, наче воно так і має бути. Ми не бачимо чарівності за цими речами. І через це, що ми привикли до якихось швидких задоволень, ми не звертаємо на те, що дійсно цінне. Ми не цінуємо живе спілкування, тому що в нас є десь там штучне, швидке, десь там з роботом поспілкувалися вже, і все, нам не треба цього. Там читати книжку вже ліньки, тому що це треба читати, там, нам треба, щоб нам розжували і в шорті це виклали, ту інформацію. Ми таки взяли поверхнево, задовольнилися цією поверхневою інформацією і все, а досліджувати щось там, вивчати, углублятися в тему, ну немає вже потреби, навіщо так? Навіщо займатися спортом? Так, і так далі. І багато таких речей, які ти усвідомлюєш. То що, друзі, потрібно робити? Якщо ти не даєш своєму мозку швидкі задоволення, він буде шукати більш корисніші. Обмежити себе, наскільки ми можемо, від цього швидкого нашого дофаміну і перенаправити розум на щось корисне. І медитація в цьому допомагає, тому що ти починаєш усвідомлювати, що дійсно в мене є ця дофамінова залежність. От я зараз відкрив телефон. Навіщо я це відкрив? От в мене буває, я роблю якусь роботу і <laughs> відкриваю там месенджер. Так, о, а що там, може щось написали. І то я ловлюся на думці, що я ж концентруюся, роблю роботу, але щось там рука якось механічно тянеться вже щось перевірити, там щось подивитися, відволіктись. Тобто здатність концентруватися, вона стала менше в 21 столітті. Це, здається, ну, такий прогрес людство досягнуло, але В чомусь і деградація почалася. Відповідно, щоб нам концентруватися, нам потрібно практикувати це. І в медитації буде успіх тоді, коли ви навчитесь концентруватися. Для цього потрібно відмовитись від дофаміну і отримувати. Ви ж розумієте, якщо ви не отримали швидкий дофамін, ви концентруєтесь і ви будете отримувати задоволення в той роботі, яку ви працюєте. Така от проста схема. Мій 10-денний досвід дав зрозуміти, що от потрібно відмовлятися від швидких задоволень і шукати якісні. А розум це зробить сам. Просто потрібно його перенаправити. І медитація цьому допомагає. Тому, друзі, медитуємо двічі на день і буде вам щастя. Навчитися медитації тепер просто. Переходьте на плейлист «Універсальна техніка медитації». Підписуйтесь на Намаскар.